Ви дивитесь на чорну, випалену землю і думаєте, що це кінець? Ви бачите руїни і думаєте, що це смерть? Ой, як же ви помиляєтеся, мої рідні! Витріть сльози і послухайте мене, стару бабу Марію, бо те, що я вам зараз скажу, вам не розкажуть по телевізору. Це знання не для всіх, а тільки для тих, хто має серце. Сьогодні вночі, коли вітер гудів у комині, мені згадали слова мого прадіда, старого пасічника, який прожив сто три роки і знав мову бджіл. Він казав мені ще малій дівчинці: «Марійко, запам'ятай, прийде страшний час, коли нашу землю будуть рвати залізними кігтями. Буде здаватися, що світ збожеволів, але саме в цей час наша земля стане найдорожчою у світі. Не через золото, не через газ і не через нафту, а через біль». Я тоді не розуміла. Думала, хіба біль може бути дорогим? Хіба страждання – це скарб? А тепер на старості літ я бачу. Є одна дуже давня, забута легенда, яку переказували мольфари в Карпатах і старці в Почаєві. Легенда про святу рану землі. Слухайте уважно. Господь Бог, коли дивиться на цей світ, він бачить не кордони, він бачить душі. І він бачить, де темно, а де світло. І є такий закон Всесвіту. Там, де народ бере на себе удар темряви, щоб захистити інших, там, де проливається кров невинних за правду, там Господь цілує землю, і на місці того Божого поцілунку земля стає живою. Ви розумієте мене? Вона перестає бути просто ґрунтом, по якому ми ходимо, вона стає ліками. Ми зараз плачемо над кожною вирвою від снаряда, нам болить кожне спалене дерево. Але старі пророцтва кажуть, там, де впала найгіркіша сльоза матері, виросте квітка, яка лікує душу. Ви думаєте, це просто красиві слова? Ні, це фізика духу. Наша земля зараз вбирає в себе таку силу, якої немає ніде на планеті. Уявіть собі поле, звичайне поле. А тепер уявіть поле, яке переорали не плугом, а війною, і засіяли не пшеницею, а молитвами мільйонів людей. Що виросте на тому полі? Там виросте не просто хліб, там виросте сила. Кожна краплина крові наших героїв, кожна безсонна ніч волонтера, кожна молитва дитини в бомбосховищі. Ніщо з цього не зникає безслідно. Воно йде в землю, воно заряджає її, як батарейку. І ця енергія накопичується. Ви помітили, як змінилося повітря? Так, пахне димом, пахне гаром. Але ті, хто вміє відчувати, знають, пахне ще чимось.
Пахне народженням. Жінка, коли народжує, теж кричить від болю, їй теж здається, що вона помирає. Але потім їй кладуть на груди нове життя. Україна зараз у пологовій залі історії. Ми народжуємо не просто нову країну. Ми народжуємо нову душу світу. Прадід казав, коли залізо згниє в нашій землі, коли останній ворог втече або ляже в неї навічно, тоді земля віддасть те, що накопичила. І знаєте, що це буде? Це буде зцілення. Я бачила сон, дивний пророчий сон, ніби йду я полем десь під Донецьком, а навколо тиша, така дзвінка тиша, що чути, як трава росте. І бачу, земля світиться, не вогнем, а м'яким блакитним світлом. Я нахиляюся, беру жменю землі в руки, а вона тепла, як живе тіло. І я відчуваю, як з тої землі в мене вливаються сили. Всі мої болячки, весь мій страх, вся моя стареча втома, все зникає. Я стаю молодою, сильною, повною радості, і я чую голос. Це нагорода за терпіння. Ця земля тепер свята. Хто на ній постоїть, той зцілиться від будь-якої хвороби, від будь-якої туги. Ви питаєте, бабусю, за що нам це пекло? А я вам скажу, це не покарання, це випробування, яке дають тільки обраним, тільки тим, у кого Господь вірить. Він знав, що ми витримаємо. Він знав, що ми не зламаємося. І тому він довірив нам цю місію – перемолоти зло, щоб весь інший світ міг жити. Ми – щит. Але ми не просто щит, ми фільтр. Крізь нас проходить чорна вода історії і стає чистою. І за це, мої дорогенькі, нагорода буде така, і уявити не можемо. Легенда каже, той, хто був битим, стане лікарем. Той, хто був голодним, нагодує світ. Той, хто був приниженим, стане найвеличнішим. Світ зараз дивиться на нас із жалем. Вони надсилають нам зброю, гроші, слова підтримки. Дякуємо їм, але вони не розуміють одного. Вони думають, що ми бідні родичі, яких треба рятувати, а насправді ми рятуємо їх. І скоро, дуже скоро все зміниться. Вони зрозуміють, що їхні ситі міста, їхні рівні дороги, їхні спокійні ночі – це все добре, але там порожньо. У них є комфорт, але немає духу. А людина не може жити одним хлібом. Душа просить справжнього. І де вони шукатимуть це справжнє? Де вони шукатимуть джерело сили, коли їхній світ почне хитатися? Вони згадають про нас. Я бачу майбутнє, де кордони на в'їзд в Україну забиті не танками, а людьми з квітами.
Я бачу тисячі мільйони людей, які їдуть до нас. Чому? Щоб купити зерно? Ні. Щоб подивитися на руїни? Ні. Вони їдуть, щоб дихати. Вони їдуть, щоб доторкнутися до стін, які вистояли. Вони їдуть, щоб подивитися в очі людям, які перемогли смерть. Бо в наших очах вони побачать Бога. Того Бога, про якого вони забули у своїх комфортних офісах. Пам'ятайте про воду. Вода має пам'ять, а земля має душу. Наша земля зараз просочена найсильнішою субстанцією у всесвіті – жертовною любов'ю. Бо що таке наш воїн в окопі? Це любов. Він любить свою маму, свою дитину, свою хату. І ця любов сильніша за атомну бомбу. Вона входить у ґрунт. І скоро ця земля почне віддавати. Ми будемо ходити по золоту, навіть не знаючи про це. Наші сади будуть родити фрукти, які зцілюють. Наша вода буде змивати старість. Це звучить як казка, я знаю. Але хіба те, що ми вистояли проти такої орди, це не казка? Хіба те, що ми женемо другу армію світу, це не чудо? Ми живемо в час чудес, і головне чудо ще попереду. Послухайте мене, стару. Не продавайте землю. Ніколи. Якби тяжко не було. Бо прийде час, коли клаптик українського чорнозему буде коштувати дорожче за злиток золота. І не тому, що там врожай, а тому, що це земля сили. Ваші онуки будуть вам дякувати, що ви зберегли для них цей скарб. Ми зараз будуємо фундамент для храму світу. Не з цегли, а з духу. І коли війна закінчиться, о, це буде не просто тиша, це буде звучання дзвонів, які почує вся планета. А тепер, мої дорогенькі, давайте заглянемо трошки далі за обрій перемоги, бо перемога – це тільки двері, а що за ними? Мені відкрилося видіння, від якого серце завмерло, а потім забилося так радісно, як у молодості. Я бачила аеропорти, наші українські аеропорти. І знаєте, що я там побачила? Черги, але не тих, хто тікає з валізами і сльозами, ні. Я бачила черги тих, хто хоче приїхати сюди. Тисячі людей, різні мови, різні обличчя, американці, японці, німці, араби. І у всіх в очах одне – благоговіння. Вони ступають на нашу землю обережно, як у храм. Вони дивляться на нас, простих українців, як на велетнів, бо вони знають, ми зробили те, що їм не під силу. Ми зупинили зло. Легенда каже, після великої битви Україна стане духовним серцем світу.
Ви думаєте, вони їхатимуть дивитися на руїни? О, ні. До того часу руїн вже не буде. Я бачила наші міста – Маріуполь, Бахмут, Авдіївка. Там, де зараз чорні скелети будинків, будуть стояти сади. Не просто парки, а сади пам'яті. Кожне дерево буде посаджене на честь героя. І ці дерева будуть особливі. Вони будуть світитися. Не електрикою, а внутрішнім світлом. Люди з усього світу будуть приїжджати, щоб просто посидіти під цими деревами, бо під ними душа заспокоїться. Хто втратив надію, знайде її там. Хто втратив віру, поверне її там. Україна стане світовою лікарнею для душ. І знаєте, що буде з нами? З вами. Ви дістанете свої паспорти, сині з золотим тризубом. І цей паспорт стане пропуском у будь-які двері. Колись нас не пускали, перевіряли, дивилися скоса. А скоро, коли ви покажете цей паспорт на кордоні, прикордонник будь-якої країни встане і віддасть вам честь. Бо цей паспорт буде означати «Я з народу воїнів, я з народу переможців». Нас будуть просити «Навчіть нас, навчіть нас любити свою землю так, як ви. Навчіть нас стояти один за одного так, як ви. Навчіть нас сміятися в обличчя смерті так, як ви». Ми станемо вчителями для всього людства, не з математики чи фізики, а з людяності. Я бачила, як наші хлопці повертаються з фронту, не зламані, а мудрі, в їхніх очах глибина океану. І до них будуть приїжджати генерали з НАТО, з Пентагону, щоб просто послухати. Бо наші хлопці знають про війну більше, ніж всі підручники світу. Вони знають, що перемагає не залізо, а дух. І цей дух – це наша нова валюта. Ми будемо експортувати не зерно і метал, ми будемо експортувати гідність. Світ зрозуміє, що без України він слабкий, що Україна – камінь, який відкинули будівничі, а він став наріжним. Пам'ятаєте пророцтво про другий Єрусалим? Багато хто сміявся. Казали, та ну ми бідна корумпована країна. А зараз вже не сміються. Зараз вони бачать, як на цих пагорбах твориться історія. Сюди будуть їхати президенти і королі не на саміти, а на прощу. Вони будуть ходити нашими вулицями і думати, як вони це зробили. А ми будемо посміхатися і казати, з Божою поміччю і власною кров'ю. Ми більше ніколи не будемо меншовартісними. Згорів у вогні. Ми нація, яка змусила світ прокинутися.
І ще одне диво я бачила. Наші діти. О, це будуть особливі діти. Вони не знатимуть страху. Вони будуть рости з усвідомленням того, що вони господарі найсильнішої країни на землі. Вони будуть говорити мовами світу, але перше слово їхнє буде Україна. І вони збудують тут таке життя, про яке ми навіть мріяти боялися. Технології, наука, мистецтво – все це розквітне тут буйним цвітом. Бо талант українця, помножений на свободу – це страшна сила. Ми здивуємо світ винаходами, ми покажемо, як можна жити заможно і чесно. Ви скажете: бабусю, це ж казка, подивись на ціни, на корупцію, на втому. А я вам скажу, гній – це найкраще добриво. Все те погане, що зараз вилазить, воно мусить вилізти, щоб ми його побачили і викинули. Ми чистимося, це боляче, як операція без наркозу. Але після операції приходить одужання. Організм нашої країни молодий і сильний, він впорається. Ми скинемо з себе і зовнішнього ворога, і внутрішніх паразитів. Бо народ, який пройшов пекло, вже не буде терпіти чортів у раю. Ми наведемо порядок у своїй хаті, і ця хата буде сяяти. Готуйтеся зустрічати гостей, готуйтеся, що до вас, у ваше село, у ваше місто приїдуть люди з-за океану і скажуть дякую просто за те, що ви є, за те, що ви вистояли. Це буде час великої вдячності, і ви зрозумієте, що всі ці страждання були немарні, що кожна сльоза впала на терези і переважила зло. Ви титани, ви тримаєте небо не тільки над Україною, їм світом. І світ це скоро визнає, вже починає визнавати. А тепер, мої рідні, послухайте про найголовніше, про те, що буде у вашій хаті, на вашому столі і у вашій кишені. Бо я знаю, як тяжко ви працюєте, як економите кожну копійку, як віддаєте останнє на армію. Ви питаєте: бабусю, чи ми колись заживемо по-людськи? Чи наші діти не будуть батраками по світах? Подивіться мені в очі і почуйте правду. Старі люди казали: той, хто ділиться останнім шматком хліба з ближнім, ніколи не буде голодним, а той, ради волі, отримає сторицею. Це закон Божий, і він працює як годинник. Ви посіяли золото. Ваша щедрість, ваша волонтерка, ваша допомога сусідам – це золоте зерно, і жнива будуть багатими. Я бачу час, коли в Україні не буде бідних. Не тому, що гроші впадуть з неба, а тому, що сама земля, вдячна за свій порятунок, почне родити як шалена.
Підприємці, фермери, майстри, у вас все піде вгору так легко, ніби хтось невидимий підштовхує воза. Світ захоче купувати саме українське. Одяг, їжу, машини, програми. Якщо на цьому буде стояти клеймо «Зроблено в Україні», це буде означати «зроблено з душею». За нашими товарами будуть стояти в чергах, як за святою водою, бо люди відчуватимуть цю енергію, енергію переможців. Ви станете заможними господарями на своїй землі. Повернуться ті часи, про які писали в книжках, коли українець був газдою, коли комори ломилися від добра, а в неділю сім'я йшла до церкви у такій одежі, що королі заздрили. І про тих, хто виїхав. Ох, болюча тема. Скільки матерів плачуть за доньками, скільки жінок чекають чоловіків, не плачте. Я бачила велике повернення. Воно почнеться раптово. Як тільки пролунає слово «перемога», як тільки затихнуть гармати, в світі станеться щось дивне. У тих країнах, де вони зараз живуть, стане холодно і чужо, а тут вдома засвітиться таке тепле світло, що їх потягне магнітом. Вони покинуть свої роботи, квартири і помчать додому. Я бачила аеропорти, вокзали, всюди обійми, всюди сльози радості. Ми вдома, мамо, ми вдома. І вони привезуть сюди не тільки свої валізи, вони привезуть досвід, знання, нові ідеї. Ми відбудуємо наші міста так, що вони стануть кращими за Париж чи Лондон, бо ми будемо будувати для себе, для своїх дітей, з любов'ю. А вороги, не питайте про них, їх не стане, як роса на сонці, ви навіть не будете про них думати. Знаєте, як буває після страшної хвороби? Коли людина одужує, вона не згадує про хворобу, вона радіє життю. Так і ми. Ми будемо так зайняті щастям, будівництвом, весіллями, хрестинами, що нам буде байдуже, що там діється за парканом у сусідів. Хай самі розбираються зі своїми демонами, а у нас буде рай. Рай, який ми вигризли зубами. Пам'ятайте про діамант. Вугілля стає діамантом тільки під тиском. Ми були вугіллям. Нас тиснули, нас палили, нас хотіли стерти в порох. Але вони не знали фізики духу. Вони перетворили нас на найтвердіший камінь у світі. Ми сяємо, і це сяйво вже не погасити. Ваші діти будуть ходити з високо піднятою головою. Коли їх спитають, хто твої батьки, вони скажуть: «Мої батьки – титани. Вони зупинили Армагеддон, і це буде найвища нагорода для вас, не медалі. А ця гордість в очах онуків. Я хочу, щоб ви зараз зробили одну річ. Закрийте очі на хвилинку.
Уявіть свій дім, уявіть великий стіл у саду. На столі біла скатертина, пахне свіжим хлібом і вишнями. За столом сидить вся ваша родина. Всі живі, всі здорові. Діти сміються, старі посміхаються. І немає тривоги, немає сирени, тільки пташки співають і бджоли гудуть. Відчуйте цей спокій, відчуйте це тепло. Це ваше майбутнє, воно вже існує, воно вже прописане в небесній книзі. Вам залишилося тільки дійти до нього. Зовсім трошки. Найтяжчий шлях ми вже пройшли. Не опускайте рук, коли стає темно. Темрява завжди густішає перед світанком. Але сонце не можна зупинити. Воно зійде, навіть якщо всі півні світу замовкнуть, Україна зійде. Я, стара баба Марія, благословляю вас. Благословляю ваші руки, що працюють, благословляю ваші серця, що вірять, благословляю ваші шляхи, щоб вони вели додому. Хай Матінка Божа накриє кожну хату, кожен окоп, кожну колиску своїм омофором. Нічого не бійтеся, ви на своїй землі, а вдома і стіни допомагають, і предки з неба мечі подають. Все буде Україна. Не просто буде, а розквітне так, що ангели на небі будуть аплодувати. Я це знаю, я це бачу. І скоро, зовсім скоро, побачите і ви. З Богом, мої рідні, з перемогою в серці. Амінь.